Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції. У Ірини, як зазвичай, на кінець-то нові декорації до Нового року, до Різдва. А, е, можете зацінити. Просто так, для моєї душі. Гаразд. У нас понеділок і перший розклад у нас карта дня. Будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Вибирайте свою а, карту. Ось, і дивимося. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, у вас іде помірність. Карта, по-перше, це старший аркан, це завжди дуже важливо. Тобто, щось дуже важливе потрібно вам зробити. Це розслабитися. Це, бачите, ось тут така і зелень така, знаєте, можна сказати, що це побути з природою, побути на самоті, знайти свою рівновагу, спокій, душевний, можливо, спокій, зробити якісь водні процедури, можливо, погуляти по лісі, поплавати, сауна, кому як, розумієте, комусь масажик, можливо, підійде. Це карта балансу. Тобто, сьогодні нічого не при-, приймати, нічого не вирішувати, не приймати рішень, не, не купувати, не продавати. Для своєї душі і для свого тіла зробіть щось приємне. Ну, тут навіть більше для душі. Карта номер два. Дивіться, тут теж зелень, <clears throat> але тут у нас теж старший аркан, і це карта колесо фортуни. Фортуна хоче нам сказати, що у вас сьогодні може все закрутитися. Це карта циклічності, карта періодичності і карта, коли, ну, як би вам сказати, коли починаються переміни, карта теж перемін. Тобто з сьогоднішнього дня, з понеділка, якщо ви дивитесь в інший день, теж не страшно, тому що а, якусь інформацію треба, якусь, якусь новину, щось вам потрібно тут взяти. Ось, якийсь аспект. І ця карта вам говорить, у вас на кінець-то все закрутиться, зрушиться з місця. А можуть повертатися колишні коханці, друзі, а хтось поздоровити, хтось, знаєте, перед Новим роком з'являються ті люди, яких ми сто років не бачили і не чули про них. А хтось дасть про себе знати, просто, можливо, про когось згадаєте. Ось якось так. Не намагайтеся втримати по цій карті рівновагу. Рівновага ось тут. Карта номер три.
Тут у нас п'ятірочка кубків. У вас сьогодні не дуже хороший настрій. А ви не бачите виходу з якоїсь ситуації. У вас, скажімо так, низькі сьогодні вібрації, ви розстроїлись, ви були чимось зачаровані, або ви, скажімо так, мали рожеві окуляри. І тут людина якось, знаєте, очікування були занадто великі, а тут нема. Ви очікували понеділка і думали, що у вас все закрутиться якось по цій карті, а тут нічого не закрутилося. А тут якось день як день, понеділок, як і вівторок, як і будь-який інший день. <clears throat> Це все, <clears throat> вибачайте, <clears throat> дуже я ще не, <clears throat> не, під, не підлікувалася. От. А, тому ця карта, в принципі, каже вам, подивіться по сторонах, подивіться з любої сторони, з, з різних сторін на, на вашу ситуацію. Ви знайдете вихід. І вихід буде, дивіться, як близенько коло вас. Не дивіться е, десь далеко, там, де вже все пропало. Нічого не пропало. Воно ось тут коло вас. Шанс і вихід завжди є. Його потрібно тільки знайти. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!